Під час дискусії з євроклубами в нас виникла ідея, наприклад, паралельно з розробкою стратегії, у, у нас, ну цим, правда, займається більш агенція промоції міста Суми, брендування міста і розробкою там і місії міста, і цього всього брендбука міста, скажімо так. Я сподіваюся, ми цей процес до кінця року завершимо. От на рівні ідеї я е, буду от говорити із заступником міського голови Панченком. Я думаю, чому б не запропонувати зараз у квітні шкільний конкурс для дітей, які, і попросити їх, скажімо, зобразити от в їхній уяві асоціацію там Європа і місто Суми, да? І, от на, і на День Європи, на вісімнадцяте травня, День Європи в Україні, показати найкращі приклади от, от, оцих от, е, їхнього бачення, там, чи це буде логотип, чи це буде там логотип із, із мотто з якимось. Але принаймні зібрати там двадцять, тридцять, п'ятдесят зразків і запропонувати рейтингове голосування всім, хто буде присутній на цій площі. Я думаю, що там ідей в молоді набагато більше, ніж у нас з вами, да? Уже ми покоління абсолютно вже інше. Потім ще як амбіція, яку я пропустив, яка в планах у нас є, ми говорили так само з міським головою і з Аллою Григоровною, певні диску... робочі стосунки і дискусії. От в мене є з... В нас багато партнерів, багато друзів у Європі, скажімо так, і на рівні експертів, і на рівні політиків. І я так само б хотів би збільшити кількість міст-партнерів міста Суми. І не тільки це міста Польщі, з якими у нас чудові відносини зараз, особливо з Любліном, але є пропозиція там від деяких міст Франції і Німеччини. Можливо, далі ми, от, ми якби ніколи не, не вкладали енергію і свої амбіції в оці горизонтальні стосунки між муніципалітетами е, України, ну, зокрема, Сум і Західної Європи. Я от, уже є певні напрацювання. І так само е, міський голова говорив на прес-конференції, що місто Люблін е, офіційно заявило, що вони є партнерами нашими по розробці стратегічного плану розвитку міста Суми до дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони декілька там півтора місяця чи два вони думали, зараз є офіційний лист, де вони підтверджують свою участь. І для нас це так само величезна, величезна і довіра, і кредит довіри е, до цієї співпраці. Тепер про сам стратегічний план. Ну, е, те, як цей процес буде рухати, в загальних рисах я зараз скажу. Я готую великий круглий стіл на цю тему, такий установчий, на середину березня, і наступний буде десь в двадцятих числах квітня, а в березні, я думаю, ми це зробимо або тринадцятого, або чотирнадцятого березня. В цілому цей процес, робоча група, як ми його зараз так от бачимо, він розрахований десь на Рік і п'ять, і шість місяців, десь на півтора року. То стратегічний план ми повинні отримати десь влітку, на початку осені дві тисячі чотирнадцятого року. Це дуже, скажімо, затратний, інтелектуально затратний, енергозатратний процес. Так як цей процес ми проходили у дві тисячі сьомому, приблизно тим самим методологією і шляхом ми хочемо піти і зараз. З тими самими партнерами, я як співкоординатор цього, скажімо, цієї всієї роботи хотів би залучити також своїх партнерів, з якими наш центр працює. Це, як правило, або організації, які входять в мережу підтримки реформ на чолі з Ігорем Когутом, або експерти, які залучені в проєкт, е, такий цікавий, можливо, хто чув, Українська школа політичних студій. От і я, і Алла Григоровна, ми там навчалися. Це проєкт, який фінансується так само Євросоюзом і Радою Європи. Е, унікальні люди, є унікальні історії зараз успіху, окремі міста, з яких просто можна брати приклад. От останні свіжі буквально це Луцьк, Чернігів, які набагато вже далі просунулися, ніж Суми. По розвитку туристичного бренду, по розвитку стратегічного планування. Є маленькі міста на півдні країни, які давно вже цей весь давно процес пройшли, і там є ціла школа, методологія своя власна напрацьована. Нам, нам це, це ще треба цей шлях пройти. Я сподіваюся, що ми його пройдемо. В Сумах величезний інтелектуальний потенціал, який ми можемо зібрати. Я, наприклад, розраховую в Сумах цю групу, кістяк буде складати нам двадцять-двадцять п'ять чоловік, а залучених всього буде до, до ста чоловік. Це повинен, повинні стати група експертів, і журналісти в тому числі, і представники люди з бізнесу, і так само люди, які сумчани, але які працюють в Києві, працюють за кордоном. Дуже багато інтелектуальних сумчан, які не, не живуть давно в Сумах, але які можуть збоку подивитися на нашу громаду. Просто це питання і політичне, і інтелектуальне, воно вже давно е, готове до своєї реалізації, просто от, то вибори заважали, то різні процеси. Я думаю, що зараз ми це почне, почнемо робити. Самими, скажімо так, амбіціями, самим планом міський голова на цій сесії роздав свій, скажімо, своє бачення, і він його показував в січні. Тут є такі критичні питання, от які він, він на першому місці, от, ну так, із задачі, скажімо так, можу е, процитувати. Він от на перше місце ставив місію громади. І, мабуть, це правильно, тому що без місії, без задач, які ми самі е, собі не сформуємо, ми далі просто не зможемо сформувати ні критичні точки, ні болючі точки. Тобто, з одного боку, можна сказати, да, що нам, ну, ми хочемо щастя, да, взагалом ми хочемо жити красиво, щасливо і комфортно, але ніхто, ну, якби, а конкретизувати дуже складно буде. Можна сказати, наприклад, як на рівні області нам треба кластери, да, але що таке кластери, мало хто може сказати. От, я думаю, що в цій місії це, це десь багатомісячний, можливо, там три-чотири місяці піде для того, щоб сформувати в процесі, мабуть, там десятків фокус-груп і опитувань оцю от саме ядро, куди ми повинні рухатись. І Практично на поверхні є величезні проблеми, з якими громада, от ми як депутати зараз стикаємось. І ці проблеми, на перший погляд, ну, неможливо вирішити от так от одним махом. Це і міжбюджетні відносини між місцевим бюджетом і державним, це і проблеми з тарифами, це проблеми з електроавтотрансом, з міськводоканалом, колосальні проблеми, це статична невизначеність от по реконструкції чи побудові нової ТЕЦ в Сумах. Це проблеми, скажімо так, із взагалі з вивізом з побутового сміття і все, що пов'язано з цією інфраструктурою. Тобто перелік цих проблем, він, він може бути не одни, не одним десятком. І яким чином звести це докупи, ми про це ще, я думаю, будемо радитися і на нараді от в березні, і в квітні. Запрошувати, будемо запрошувати туди всіх журналістів. В кого буде бажання, будь ласка, долучайтесь.